Всі ми кажемо, що ми хочемо досягти успіху, і всі хочуть досягти успіху. Наприклад, добитися якоїсь, коротше, цілі, наприклад, заробітку в грошах або ж тіла мрії, але вони не хочуть нічого робити. Наприклад, мої тінейджери там в свої 16 років сплять до останнього моменту і починають потім йти в школу. Тобто прокидаються в 7-8 і біжать в школу. Десь, брате, зараз на годиннику 5 ранку. На дворі всі ще сплять, але я в 5 ранку вже працюю над своїми цілями і йду до своєї мети. Тому я тобі скажу чесно, щоб щось досягти, щоб чогось досягти, ти маєш працювати. Ти маєш вставати і йти до своєї цілі. Ти маєш вставати і розуміти, куди ти йдеш. Тому підписуйся на цей канал. Тут я буду показувати, як я рухаюсь до своєї мети, і також ти зможеш повторювати це все разом зі мною. Тому давай зробимо це разом.